Друзі, всім привіт! Я на морі. І сьогодні я хочу зняти вам недовге відео про море, показати, так що пішли. Ось таке море тут з обрива. Я зараз спущуся і покажу вам обрив. Тут біля моря є от така лавочка, тут можна сидіти, ввечері приходити або й так, і дивитись на море. Ну а я пішов спускатись спуском. Тут ось такий спуск, якщо б помаленьку йти донизу, бо він тут великий. А тут ось море. Ось тут ми вже трішки нижче, вже почти спустився, зараз уже спущусь. Далі до самого моря тут такий дерев'яний спуск. І ось ще трішки. І ось вже саме море. Підійшли. Ось так тут. Море, такий обрив великий. Ось так. Ось море. А ось ця скеля, там, де верх і море. Ось така вона велика, вона іноді падає потроху. А тут пляж. Я вийшов познімати увечері, щоб не було так багато людей. Так що пішли далі. Ось таке море, хвилі тут хороші. Уже великі хвилі, то не було, а це вже великі. Вон там чайки, все таке. Ось так на море. Тут гарно все. Тут гарно, все добре. Ось так тут ну, ось так тут гарно, там зверху по відео не видно, ну, там світиться все, там типу такого бар. Там типу невеликого бара зверху є. Ось так тут. А он ходять чайки. Їх тут небагато, ну буває їх багато. Тут дуже. А зараз я бачу три чайки. Он одна, он коло берегу одна. А ні, тут чотири. І аж там дві.
Ось так, ну їх не дуже видно. Так що я буду підніматись вже наверх і далі там щось вам показувати. Піднімаюсь. Тут підйом, як я показую, великий, не маленький, тут багато підніматись. Такі багори. Ось великий. Ось так. Піднявся до самого верху. Ось ще трохи. А звідси ось вид на море. Ось так тут гарно. Ось тут є така конюшня. Звісно, вона не дуже гарна. Тут є дві коняки. Зараз я вам їх покажу. Вони аж там. Іноді вони підходять до паркану, їх можна погладити. Ось так.
Отож, давай.
Друзі, а на цьому все. Так, я буду завершувати. Всім удачі і всім пока.